Вітання, моє ім'я Іван Заєць, і це арбітражні новини. Якщо ти весь тиждень наполегливо працював, шукав впевнену, солідну роботу зі стабільними виплатами десь на заводі та пропустив усі новини, цей випуск для тебе. Поїхали! Український бізнес тепер має можливість рекламуватися в Telegram Ads. На тижні вийшла новина, що група діджитал-агенції NetPeak з січня дві тисячі двадцять четвертого року стає офіційним реселером Telegram Ads. Тому чекаємо десь в арбітражних чатіках інформацію по першобілам Т Г, зв'язочкам та актуальним банам на платформі. Взагалі, ця функція доступна була ще з грудня дві тисячі двадцять першого року, але компаніям треба було вносити мінімальний аванс у розмірі два мільйони євро, щоб нею скористатися.
Сколько?
Тридцать шесть.
Да ты что, охуел, блядь, сука?
Насправді, ніхіровий такий prepay перед початком показу реклами. Сподіваємось, Марк Цукерберг не додасть таку фішку у своїй соцмережі. Засновник компанії також зазначив, що вони перевірили Telegram на відношення до країни чотириста чотири чи до інших підсанкційних країн і планують весь прибуток від реселерства передавати на благодійні фонди. На минулому тижні також був цікавий анонс. Артур Жуков поділився світлиною у своєму інстаграмі з гостем нового інтерв'ю на каналі Traffic Devils. Ним буде Донатас. Донатас – це не креативна назва збору в Монобанці. Це не четверта бляха черепашка Сплінтера. Це не мексиканська страва. Це реальна людина.
Слушай, у меня ж скоро интервью тоже выйдет на канале Traffic Devils. Я уже в преддверии шуток, що я алкоголік і прочее. Буде цікаво подивитись на себе.
Сподіваємось, що Донатас на інтерв'ю дасть такого ж самого джазу, як і на вечірках. Чекатимемо цікавих історій арбітражних івентів та корпоративів Т Д. Донатас, ми знаємо, що тобі є що розказати.
Подождите, то есть ваша мама употребляет? Был момент. А вы? Момент есть.
На сайті Palai Media вийшло інтерв'ю з піар-директором Traffic Devils Артуром Жуковим. У ньому можна знайти багато особистого. Наприклад, Артур розказав, що до афілієйту він працював на будівництві, в Ашані і навіть дитячим аніматором. Чому мене ніхто не пр-, не питає, працював я дитячим аніматором чи ні? Виходить, що Артур заробляв двісті гривень в день ще до того, як це стало мейнстрімом в арбітражі. Блядь, цей Артур Жуков у нас у новинах минулого тижня був, позаминулого, позапозаминулого. Я, сука, я не розумію, він піаром займається чи ми? Що ми?
Криптобіржа Binance, Binance по-нашому, оголосила про стратегічне партнерство з українським криптогаманцем Trustee Plus. І не просто оголосила, а пропонує всім своїм клієнтам як скоріш встановлювати гаманець Trustee Plus і випускати платіжну карту для розрахунків в крипті з п'ятдесятивідсотковою знижкою. Тож, якщо ви клієнт Binance, мерщій біжіть в додаток, там має бути пуш з подробицями. Або якщо не хочете в додаток, то хоча б в описі десь е- під цим відео. Там, до речі, також є посилання, саме знаєте для чого і саме знаєте куди.
Я его, лю- я его люблю, блядь, этого Захарченко, блядь.
Благодійний фонд шістсот три крапка сім Ukraine запустили наймасштабніший лот в історії фонду. До речі, кофаундерами цього фонду є Ростислав Потапенко та Юра Мусаєв. Це залишки гвинтокрилу, які дістали з дна Київського моря. Кажуть, що там бачили і ставки твого рекла, але їх піднімати ніхто не захотів. За цей лот можна позмагатися на аукціоні, початкова вартість один мільйон гривень. Мінімальний крок двісті тисяч гривень. Багато хто не поняв, що ставка в мільйон – це не прикол, і почали пропонувати десять мільярдів, сто тисяч трильйонів. Ребят, це реальний аукціон, гроші з якого підуть на Збройні Сили України. Наразі претендентом на перемогу є Тумобог зі ставкою в один мільйон гривень. Якщо ви дійсно готові позмагатися за крутий лот, беріть участь у аукціоні. Нещодавно зарелизили нову українську платформу для арбітражників, яка називається Ban Media, на якій хто завгодно може створити свій блог і просувати свій особистий бренд через контент-маркетинг. І, окрім цього, розширювати ширину своїх знайомств. Сподіваємось, що працювати з цим баном арбітражникам не треба буде малювати доки в фотошопі чи витягувати код з віртуального номеру. Веби продають подарунки від Пінапу. Минулого тижня у мережу потрапив скрін, де веб виставив GoPro дванадцять Black з подарункового набору від Пінапу. Набір складався з різних айтемів, які призначені для подорожей. Ні, насправді дуже класний подарунок. В країні закриті кордони, а чуваку дарують набір для подорожей. Це, блядь, це як Робінзону Крузо подарувати презервативи. Хоча там п'ятниця ж був, правильно? Чи бачив це Рекл та що далі сталося з вебом, невідомо, проте наша редакція впевнена, що він надалі буде нормально заливати. Та-та, заливати те про те, що це не він, що це фейк і що він не хотів. До речі, продамо GoPro дванадцять Black. Це усі новини тижня. Поставте лайк під цим відео, підпишіться на наш YouTube та Telegram канал і напишіть, будь ласка, в коментарях, який найприкольніший подарунок вам прилітав від реклів. Пока!